Міська влада Рівного ініціювала перевірку діяльності директора дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Відповідне розпорядження з'явилося на сайті міської ради. Стартувала перевірка чотирнадцятого лютого.
Відповідно до розпорядження міського голови та наказу управління створена комісія вивчення питання правомірності директора спортивної школи, надання платних послуг та інших фінансово-господарських справ. Комісія працює, вона буде працювати по двадцять четверте число. За результатами комісії ми вас повідомимо.
Директор ДЮСШ номер три пояснив, платні послуги заклад дійсно надавав. Вони продавали абонементи на заняття у басейні, а також дозволяли у закладі проводити змагання із плавання.
У мене є статут, є в мене положення про надання цих послуг. Це були ці продаж абонементів, плюс до того <clears throat> проводились заходи, змагання, які проводились. Ми теж була розрахована ціна, е, ціна дорожки. І ті, ті, хто проводив ці заходи, згідно виставленого рахунку, вони з нами вели розрахунки. Оце ці кошти, які являються позабюджетними.
Водночас директор спортивної школи додає, кошти, отримані від платних послуг, йдуть на підтримку спорткомплексу в належному стані. За його словами, міська влада грошей на ремонт закладу не виділяє.
Я постійно їх турзаю, що ви мені не даєте коштів. Я зробив чотири, я зробив, зробив проєкт, капітальний проєкт оце по, е, по добудові спортзала. Неодноразово звертався до міської влади, неодноразово звертався. Робив коригування, це з двадцять другого року я кожен рік платив кошти, навіть ці позабюджетні кошти, платив за коригування е, проєктної документації, робив експертизу, робив все. На жаль, кошти до мене не попадали. І не попали ще до цього часу.
Наразі невідомо, що саме стало причиною перевірки. В управлінні молоді та спорту повідомили, що результати та причини будуть оприлюднені після завершення службового розслідування. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.